Всім привіт! З вами Rudolf Autohaus, і сьогодні я вам хочу розповісти про цікаву іграшку BMW i4. Ця машина взяла мене в шори. Посудіть самі. Потужність 340 конячок на задній привід, має пневмопідвіску, адаптивні амортизатори, батарея дозволяє їй проїхати 400 км плюс, динаміка 5,7, але враження секунд 4,5, що ми обов'язково сьогодні перевіримо. Мені не терпиться сісти за кермо і розповісти свої враження про неї. Окрема історія – це як вона керується, яке задоволення дає за кермом. Потужності вистачає прям от зранку до ночі. Да, можна швидше, але от для користування, для звичайного автомобіля прям, ну, одне задоволення. Дуже здивувало. Приємно йде, шумка прям, ну, супер. Навіть на великих швидкостях, на 150 себе відчуваєш людиною, відчувається той преміальний клас. Зрозуміло, чому така вартість. Ця машина коштує 59 тисяч доларів з 40-ю моделлю, да, це 84 кВт, задній привід 340 конячок. По місту 400 можна проїхати. Ну, якщо їхати, ну, доволі таки спокійно. Спокійно їздити важко, бо керується чудово. Завжди хочеться притиснути, почути ті звуки, які вона видає, всі звуки, що вона видає, то просто чудові ці мелодії, по-іншому назвати, вони якось збадьорюють тебе. Будь-яку яму проїжджає нормально. М'ягенько, на 19-му колесі вони здебільшого йдуть на жахливих таких колесах для економії, на 17-х, на 18-х. Я розумію, що на 19-му колесі ви втрачаєте забіг, да, ви проїдете набагато менше, на 5, на 10% менше відстань на повному заряді. Але знову ж таки вона виглядає як машина. Хто піклується за зовнішнім виглядом машини, ну якось вже втратить ці 5-10%. На зиму, коли треба, щоб вона менше витрачала, ну от ставте зимню гуму на 17 колеса, як здебільшого люди роблять, щоб не дратувати на поганих дорогах машину і отримувати якесь задоволення від дальності поїздки. Гальма перекривають всі мої потреби, тобто якогось недомагання я не відчуваю.
В динаміці так само, навіть при швидкості там 130 ви натискаєте і поїхали. Тобто вона стабільна така полочка крутного, потужності, і вона суне до максимальної швидкості. Максимальна швидкість обмежена 190. До речі, вважаю, що це недолік. Ну, чому? Ну, тому що вас на трасі може обігнати якась Kia, яка <laughs> їде 200, да, і далі, а ви зупинитесь на 190, ну, якщо ви вже позиціонуєте її як машину драйвову, кайфову, добре, буде велика витрата тої енергії. Але якщо я хочу їхати там 220, ну чому я не можу їхати 220, 240, а вона то може, то 100%. Задоволення отримую від рекуперації. Тобто їм можна підлаштувати прямо під себе. В звичайному режимі Drive ви заходите в налаштування системи і там коригуєте, да, як вона буде зупинятися. Але ще ви можете просто в драйві вімкнути режим B посиленої рекуперації, і машина прямо ось гальмує. Задні стопи повинні горіти, я думаю, при такому гальмуванні. І вона повністю зупиняється. Включаємо драйв, і вона, як на звичайному гідротрансформаторі, на звичайному автоматі, поволі кудись підтягується. Гарна функція, мені подобається. Не подобається радіус розвороту. Для машини, яка в довжину 4,78, якийсь він дуже помірний.
60.
Ми виїхали на закритий полігон, перевірити 0-100, максималочку подивитися.
100.
Їде чудово, старт супроводжується таким легкою якоюсь втратою керованості, але вона прогнозована і така якась прикольна, і вона додає якогось шарму.
Quarter mile. Half mile.
Ну і все, ми вперлися. 193 і більше ніяк. Кліренс на практиці виявився трошки менше, ніж обіцяли. Обіцяли небагато, обіцяли 12,5 см. А по факту виявилось 11. Тобто їздити треба, ну, доволі таки обережно, навіть по нашим асфальтованим дорогам. По великому рахунку перед нами стоїть BMW 4 серії Gran Coupe в G26 кузові, просто електрична версія. Задня частина один в один, єдине, що немає вихлопних труб, але залишили тунель. Тунель залишили, мабуть, нашим нащадкам на майбутнє, щоб була в них змога поставити сюди звичайний ДВС, да, і бути такими олдскульними хлопцями. Багажне відділення в нашому Gran Coupe прям чудово, має простір, має додаткову нішу. Сюди можна складати дріт, якщо не маєте преміальної музики, якщо маєте, то займе сабвуфер. Маємо ніші, нормальні матеріали цілком. Немає можливості складати заднє сидіння з багажного відділення. Треба це чомусь робити Механічно зліва, справа, ну реально незручно. Але багажне відділення таким чином ми збільшуємо до 290 літрів, а при складених сидіннях 470 виходить. Цю поличку легко демонтувати і прям, ну, величезне багажне відділення, можна і прям поспати трошечки, відпочити. Всередині повний затишок. Я відчуваю себе в звичайній ДВСній машині, хоча вона так і може бути просто без електродвигуна і під капотом. Під капотом не дивилися, я вам покажу ту V12, яка там ховається. Все тут по ергономіці просто надчудово. Сама мультимедійна система мене задовольняє повністю. Як влаштований CarPlay, це просто божевілля. Деталізація, швидкість, просто ніяких питань. Широкоформатно, все бачиш, куди їдеш, куди, де звернути, де повернути, не в якомусь оконці, де треба жмякати постійно кудись вліво, вправо, щоб зрозуміти взагалі, де ти і куди ти їдеш. Да? Та ж сама камера швидкості, ти зрозумієш і заздалегідь, де взагалі вона знаходиться. До мультимедійної системи жодних питань. Щиток приборів – це другий екран, він трохи поменше, це, здається, 12,3, цей поменше, але він повністю інформативний, можна трошки тут погратися, позмінювати стилі, залежать стилі від вибраного режиму, да, який ми обираємо. А все інше загалом то звичайна BMW. Що ми отримуємо за 59 тисяч доларів? Ми отримуємо CarPlay, мертві зони, люк. Люк, до речі, він здоровий такий, напівпанорама, да, тобто закриває, ну, більшу частину даху. Чорну стелю, пневматичну задню підвіску, керовані адаптивні амортизатори, М-пакет зовні, всередині, електросидіння, підігрів керма, підігрів сидінь. Та загалом все, що може бути, тут є. Чого не вистачає, це преміальної музики. Я би ще хотів камери 360. Є проекція, проекція доволі інформативна, сучасна. А, і немає круїзу. В них такий сучасний класний круїз, який сам підлаштовується, який вмикаєте поворот, вона сама зможе змінити смугу, але його чомусь тут немає. А так, загалом для міста перфекто. Під капотом ми маємо суцільно закритий пластик, невеличкі віконця, охолоджуюча рідина. Тут можемо кондьор підзаправити. А що тут під цією штукою знаходиться? Від нас скривають чомусь. Бо тут, ну реально, справжнє багажне відділення можна зробити. Чого її тут немає? Ну я просто гадки не маю. Ну все для того є, а багажного відділення немає.
Задній ряд мене не задовольняє, він реально маленький. Ну, їхати кудись можна, але 100%, мабуть, в чотирьох, бо в п'ятьох тут заважає цей здоровецький тунель в електричній машині. Простор над головою не вистачає. Машина драйвова, водій 100% буде смикати то кермо. І я буду головою тут об стелю. Ну, незручно. Цей пластик жалюгідний прям, ну, для моїх улюблених колінок. І неприємно, ця сіточка така теж. Ну так, ні. Ну ні, ну, сидіти нормально, зручно, але якось стисло дуже. Ой, боже, які вони жалюгідні. Ні, дуже дешманські. Воно якось так. Ні, задній ряд отставить. Будемо їздити за кермом тільки. Підсумуємо, BMW i4 непоганий вибір. Якщо ви вирішили перейти на електрику, то може саме час, бо машина така проміжна, вони є якийсь дух ще ДВСу, але вже вона в майбутньому, вже електрична. Якщо розраховувати забіги, то реальних 300 мінімум ви проїдете по місту, а якщо будете економити і загалом слідкувати за своїм стилем вождіння, то і 450, я думаю, що то загалом якась реальність. По комфорту ніяких питань, по технічному оснащенню все, що ви хочете, вона має. Комфорт, динаміку, керування, гальма. Все як має бути в достойному справжньому BMW. А це, я рахую, справжнє BMW тільки на електротязі. Майбутнє вже поруч.